А що як перетворити запис звуків на пасивний дохід? Що як ваші звуки можуть стати частиною ігор, відео та фільмів по всьому світу? Окрім творчості, звукові ефекти – це продукт, і щоб зробити його привабливим, потрібні не тільки мікрофон та натхнення, а ще й чітке розуміння того, як записати звук якісно, як його очистити, структурувати, заповнити аудіометадату, підготувати документацію та опублікувати на платформах, де його куплять. Саме цьому присвячений мій курс про створення і продаж аудіобібліотек, на якому ви дізнаєтеся все про напрямки саунд-дизайну, ліцензування аудіоефектів, пошук та організацію аудіо для комерційного використання, вибір мікрофонів і рекордерів для різних задач, технічні налаштування та практичні техніки аудіозапису. Опануєте спектральне очищення аудіо за допомогою iZotope R X, професійне заповнення аудіо метаданих відповідно до Universal Category System, редагування та оформлення ваших записів у аудіобібліотеки, підготовку документації та публікацію бібліотек на різних платформах для продажу і усе про умови користування і виплат цих платформ. Усі лекції зібрані на зручній навчальній платформі із доступом на шість місяців. А також ви зможете доєднатися до закритої телеграм-спільноти зі зворотнім зв'язком. Початок навчання вже зараз. Посилання на придбання курсу та безкоштовну лекцію можна знайти у збережених Sound Course. Let's make some noise and money!